Усі жінки-медики призовного віку зобов'язані стати на військовий облік. Такі зміни до законодавства в Україні почали діяти із першого жовтня. Суспільне поцікавилося, чи багато волинянок за три тижні жовтня звернулися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. І що буде, якщо медикині вчасно не стануть на військовий облік. Навіть якщо не працюють за фахом, але мають диплом про освіту, лікарки, медсестри, акушерки та фармацевтки повинні стати на військовий облік, каже пресофіцерка Волинського територіального центру комплектування та соціальної підтримки Уляна Кравчук.
Щоб все-таки врегулювати реєстр військовозобов'язаних, побачити, скільки все ж таки є медиків на сьогоднішній день в Україні.
Зі слів Уляни Кравчук, медикині і раніше були військовозобов'язаними в Україні, але тепер контроль та відповідальність за їх обліком посилили.
Законодавчо терміни не встановлені. Однак в дві тисячі двадцять третьому році за нестання на військовий облік жінкам-медикам передбачено адміністративне стягнення. Сума штрафу становить вісімсот п'ятдесят — тисяча сімсот гривень. Штрафи також передбачені для керівників підприємств, де є наобліковані військовозобов'язані жінки, і ця сума штрафу становить три чотириста — п'ятсот тисяч гривень.
Скільки волинянок у жовтні прийшло до центрів комплектування та соціальної підтримки, каже Уляна Кравчук, не озвучуватиме з міркувань безпеки. Однак, з її слів, процес їх обліку помітно пожвавився. Лікарка Ольга Граус – одна з тих, хто прийшов на військово-лікарську комісію. У черзі серед чоловіків сьогодні вона одна.
Так як у нас вийшов новий е, закон, відповідно, я взяла документи і поїхала в наш військкомат для того, щоб стати на облік.
Лікарів в довільному порядку, але аналізи.
Ольга – дитяча гематологиня, лікує хвороби крові у дітей.
Дуже така вузька, специфічна робота. Якщо буде потреба в мені як в спеціалісті, то, звичайно, я піду.
Світлана Зелюк – старша медсестра відділення нейрохірургії Луцької клінічної лікарні. Каже, що напередодні теж їздила до центру комплектування для уточнення даних.
Практично за один день я все зробила. Немає чого боятися, що може там заберуть відразу, кажуть. Це просто стандартна процедура, звіряють дані.
А на військовому обліку, говорить Світлана, вона стоїть відтоді, як завершила навчання в медколеджі.
Відразу після закінчення медколеджу всі йдуть в військкомат, стають на облік. Ну і так стандартно кожних п'ять років. Кадри теж постійно нагадують, не забувайте, кожен контролює свій медогляд.
Усі працівниці лікарні стоять на військовому обліку, каже начальниця відділу кадрів міської клінічної лікарні Ірина Єнісевич.
Для нас нічого не змінилось, так як всі медики є військовозобов'язані. І цей процес в нас ведення військового обліку є постійним.
З її слів, двоє медикинь закладу пішли до війська добровільно.
двадцять четвертого лютого з початком війни пішла служити в Збройні Сили України, вона є військовий медик.
І ще одна працівниця жінка сама уклала контракт цього року.
Скільки на Волині жінок-медикинь, заступниця начальника управління охорони здоров'я Людмила Грушко просить не розголошувати з міркувань безпеки.
Ми розуміємо, що медична спеціальність, якби взяти, все одно перевага надається жінкам. Якщо ми говоримо про середній медичний персонал, то це практично більше дев'яноста відсотків жінки. Якщо взяти з лікарського персоналу, то це ну, більше шістдесяти відсотків жінок.
Постановка на облік не означає мобілізація, каже пресофіцерка Уляна Кравчук. З її слів, жодної повістки жінкам-медикиням в Україні не вручили. Зараз жінки з медичною освітою йдуть служити добровільно. Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.